Аргументувати доцільність проведення закупівель на платформі «Прозоро». Така вимога відтепер обов'язкова для замовників усіх рівнів, незалежно від того, із якого бюджету фінансується процедура – державного чи місцевого. Про це повідомили у Сумській ОВА.
Дуже багато запитань йшло саме незрозумілість проведення закупівлі, недоцільність проведення тої чи іншої закупівлі. І відтепер група «Прозорість і підзвітність» відповідно матиме можливість рекомендувати відмінити процедури закупівлі, які будуть вважатися недоцільними, неаргументованими і не надто необхідними в військовий час.
Робоча група «Прозорість і підзвітність» при Сумській ОВА зможе надавати рекомендації щодо закупівель, скасовувати процедури або ж рекомендувати усунути недоліки.
Звертаємось усунути ці недоліки і звертаємось також з такими недоліками, коли неповний комплект документів підгружений, неповний або невідповідної якості, що не дає можливості громадськості ознайомитись зі всіма документами. Тому прошу виправитись, зокрема, Садівську громаду, Хотінську громаду, Миколаївську громаду, Лебединську громаду, це по закупівлям державного бюджету, відповідно Комишанську по якості, заповнити повний комплект документів.
Щодо фінансування із державного бюджету, яке громади цьогоріч отримали у вересні, зокрема на будівництво укриттів, то роботи на деяких об'єктах вже завершуються, розповіли в ОВА.
Практично завершується відсоток будівельної готовності 80-90% по 13 укриттям в закладах загальної середньої освіти Сумщини. Ще по двом укриттям трошки нижчий відсоток виконання, але також сподіваємося, що там максимально буде виконано заходів, і це надважливо в цей період часу.
У Чернеччинській, Попівській та Глухівській громадах реалізували проєкти із будівництва водогонів.
Практично завершили вже виконання робіт, і вже на сьогодні в Попівці нова якісна вода надходить до закладів соціального значення, це до школи, до приватного сектору. Аналогічна ситуація по Чернеччині, по Глухову, тобто тут громади, незважаючи на той короткий період часу, який в них був, якісно, ефективно спрацювали.
Новини СТС.